Ходімо шукати первоцвіти. Дивіться, та от же вони. Первоцвіти, їх не можна зривати та викопувати. Їх дуже мало, тому що це перші квіти весни. Так як їх зривати не можна, я їх сфотографую. Ви подивіться, жодної квітки не видно, але вона є. Ось. Коли вони цвітуть, мені так гарно та тепло на душі.